Я дещо тобі розповім. Це видасться божевіллям. Зайди до комірчини, роздивися все. Потім я все поясню. То був 1960-й. Я хочу, щоби ти повернувся туди, аби попередити убивство Джона Кеннеді.
Ви не місцевий, так?
Тобі тут не місце.
Я не знаю, де Освальд, той, що вбивця. Решту ти дізнаєшся, коли будеш там. Як бачиш, минуле не бажає змінюватися. Коли ти ось-ось маєш щось змінити, то відчуваєш, що воно пручається.
Перше, що бачиш після того, як когось убив, його мізки.
Містер Емберсон, це міс Дангіл.
За цей погляд.
Коли порушиш правила, мусиш платити. Ти мусиш заплатити, щоб усе стало як було.
ЦРУ натисли на гачок.
І що нам робити?
Тоді ти вб'єш Освальда.
Усе, що ти казав, брехня.
Дивіться українською в лютому.